Сьогодні в Україні відзначають День молоді. З дві тисячі двадцять другого його святкують дванадцятого серпня. Разом із датою змінилися і моральні орієнтири. Герої нашого наступного сюжету дві тисячі третього і дві тисячі п'ятого років народження. Ще юними вони одягли піксель, а в боях за Україну втратили кінцівки. Зараз перебувають на реабілітації. Про молодь, яка нас захищає. Дивіться далі.
Ці двоє незнайомих між собою юнаків мають дещо спільне. Вони не святкували свій випускний, а щойно виповнилось вісімнадцять, замість безтурботного студентського життя обрали фронтові будні, хоча й не підлягали мобілізації за віком.
Три рази я ходив у військкомат, мене просто з військкомата гнали, сказали, йди, ти що малий. Але тако, настойчивість, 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 і все-таки взяли.
А я батьку сказав, типу, що я в прикордонну службу пішов працювати. На самом деле я пішов в другу бригаду, яка мене надихала.
Богдан у вісімнадцять став штурмовиком у нині третьому армійському корпусі. Сергій дві тисячі п'ятого року народження десантником у вісімдесятій бригаді. Робили все потай від батьків.
Мамі я сказав це, ну, вже сфотографувався на учебці, просто скинув їй фото, ну все. Але з часом все змирилося і все досить файно спілкувалося і зрозуміли мій вибір.
Богданові нині двадцять два, він із Прилук. На двадцять четверте лютого в нього були плани. Хотів зустрітися з подругою в Чернігові.
І мені кажуть, типу, зараз буде наступ, типу, техніка їхати. Я такий, як? Типу? Каже, з, з дороги з'їжджай.
Богдан заїхав у найближче село, та згодом туди зайшли росіяни. І йому довелось пробути там до самого звільнення населеного пункту у квітні дві тисячі двадцять другого року.
Мені так, типу, сказали в лоб, типу, автомат так наставили, сказали, типу, розвертайся назад їхати, або ми тебе застрелимо. Такий, типу, їм сказав, ми ще з вами побачимося. І все.
Далі доєднався до третьої штурмової бригади, бився на Харківщині. Коли на нулі доставляв провізію, його атакував російський дрон. Богдану відірвало стопу.
Я просто вирішив встати, думав, що в мене там ще щось є. А там нічого не було. Ну, дуже больно, отпружинило, так я упав. У мене побратим був, який, типу, мене радійку забрав, типу, передав, що я триста. Ми почали одлазити, і туди, де ми одлазили, туди прилітає вісімдесят друга міна.
У дві тисячі двадцять четвертому році Богдан почав лікування та реабілітацію. А для десантника Сергія тоді все тільки починалося. Перші боєзіткнення дев'ятнадцятирічного юнака відбулись на Курщині.
Оце розуміння, що вони, війна вже не, не на твоїй території, а на території ворога, і якось Приємніше їх бити на їхній же ж території.
Сергій виконував завдання аж до завершального етапу операції. дев'ятого лютого цього року дістав поранення.
Прилетіла сто двадцята міна. Ось стіна, ось будинок. Прилетіла прямо під стіну будинку. Я якраз сидів біля вікна, і воно, виходить, пробило стіну, залетіло в руку і знесло кришу у будинку. І після того вже почали еф пі вішки залітати і скиди. Вже намагалися добити.
Росіяни гатили ледь не з усього озброєння. Його травмувало о третій годині дня, а забрали з позиції тільки о третій ночі. За одинадцять годин хлопець міг втратити і ногу, але знання з такмеду врятували.
Турнікет на нозі я просто попускав, бо я розумів, що руці вже по-любому габела, а от ногу ще можна було врятувати. То я турнікет послабляв час від часу, щоб відновити кровоток.
Давай помаленьку робимо.
Четвертий місяць реабілітації в центрі «Незламні». Сергій укріплює плечі, щоб вільно рухати новим біонічним протезом. У тому ж залі займається і Богдан. Протез має з квітня і навіть почав бігати.
Саме найкраще це ти коли став і пішов. А є такі люди, що не можуть стати і піти ще. Розробляють годами.
Сергій уперше тестує біонічний протез. До нього потрібно звикнути, але хлопець ні про що не жалкує. А от питання від цивільних, чому ти пішов туди таким молодим, його дещо дратує.
Е, не хочу матюкатися на камеру, але ну, досить негативно ставлюсь. Пішов поклик душі, можна так сказати. А так в більшості просто ігнорують це питання. Трімерить, так.
Фізичні терапевти відзначають успіхи бійців і дають позитивні прогнози. А обидва герої нашого сюжету згодом планують повернутися в армію.
Я зараз хочу пройти реабілітацію, відновитися та пробувати повернутися до війська.
Я хочу себе знайти в тій структурі, в якій я буду ефективний і виконувати якісь задачі, які мені будуть даватися командирами моїми.
Роман Гаврилів, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.